двадцять восьмого вересня уся педагогічна громадськість України буде вшановувати пам'ять великого педагога-гуманіста, педагога-новатора Василя Олександровича Сухомлинського. Наш педагогічний колектив також не залишився осторонь цієї великої події. В дошкільному підрозділі ен ве ка вихователі познайомили дошкільників із творчістю Василя Олександровича, з його оповіданнями та казками.
Дітки, подивіться, що я вам принесла. Що це таке?
Книжки.
Книжечки. Гляньте, які вони красиві, у нас цікаві. А скажіть мені, будь ласка, а що можна прочитати в книжках?
Казки, оповідання, віршики.
Казочки. Оповідь. А ще що, Оксанка?
Оповідання. Можна навчитися читати.
Оповідання.
Уроки.
Можна навчатися. А що ж це таке казка?
Це дуже цікаво.
А,
Це там, де тварини розмовляють.
а Оксана?
Це, це видумана історія.
Так, це казки, це видумані історії, придумані історії для діток, так? А які ви знаєте казочки? Тільки давайте по черзі будемо відповідати. Оксанка?
Колобок.
Колобок. Арсеній, який ще знає. А ну хто ще знає, які казки? Олічка.
Курочка ряба. Місяць.
Так, ще.
Зайчик Вовки семеро козенят. Зайчик і місяць.
Зайчик і місяць, і Артем.
Рукавичка.
Рукавичка Катюша.
Спяща красуня.
Спяча красуня. Дітки, а хто нам пише казки?
Письменник.
Збирали.
Народ.
Як ми ще називаємо тих письменників?
Казкарі.
Казкарі. Які казки ми з вами читали нещодавно?
Зайчик і місяць.
Зайчик і місяць. Ще.
Що надо? Колобок.
Сьома дочка.
Щоб метелик не поколовся.
Фіалка та бджолка.
Фіалка та бджілка.
Щоб метелик не поколовся.
А хто їх написав?
Василь Сухомлинський.
Письменник.
Письменник, якого звати як?
Василь Сухомлинський.
Василь Сухомлинський.
Василь Сухомлинський. А скажіть мені, будь ласка, а на якого героя з казки ви хотіли бути найбільше схожими?
Я на метелика.
А чому?
Бо я вміла літати.
Ти хочеш літати так, як метелик. А Гоша на кого хоче бути схожим?
Я теж. Я теж мечтаю літати.
А з якої казки цей герой?
Та, як, як всі дерева співали різні пісні.
І що саме там відбувалося? Які там були дерева?
Ну, там був, там була берізка, дуб, горобина і сосна.
А чому ж тобі дуб найбільше сподобався?
Ну, бо він великий, товстий, і ще пісня в нього дуже муж. І, і ще пісня в нього, як у дядька.
Мужня, да, смілива.
Дядька.
Я хочу стати птахом,
Палатиша.
А чому ти хочеш стати птахом?
тому що вмію літати.
А чи знаєш ти, що таке казка?
Це чарівна історія.
А ти знаєш казки якісь? Які казки ти знаєш?
Коза дереза, семеро, вовки семеро козенят.
А ще знаєш якісь?
Червона шапочка.
А ти любиш взагалі казки?
Да.
А ти, ти пам'ятаєш, ми ось е, недавно з вами читали дуже багато казок. Чиї це були казки?
Василя Сухомлинського.
А які казки Василя Сухомлинського, можливо, ти пам'ятаєш?
Як Миколка став хоробрим. Ледача подушка.
А скажи, а Василь Сухомлинський е, е, писав тільки казки, чи, можливо, він ще щось?
Оповідання.
А це що ти назвав? Це що було?
Оповідання.
А чи знаєш ти, хто пише казки?
Письменники. Народ.
А чиї казки ми нещодавно читали?
Василя Сухомлинського.
А які тобі запам'яталися найбільше його казки?
Бабусін борщик.
Ну, а ще?
Зайчик і місяць.
А ти пам'ятаєш казочку «Зайчик і місяць»? Про що там розповідається?
Про ведмедика. Що він сказав місяцю: місяць, будь ласка, нагрій мене, а місяць сказав: іди за мною, я тобі покажу стежку до, до поля.
Хто?
Тоді він показав, потім зайчик вигріб ямку і заховався, сказав: дякую, місяць, тобі.
Хто пише казки?
Казки пишуть письменники, казкарі і, і народ.
А які казки ти любиш?
Золотая рибка.
А ще?
Лялька на землі валяється. Я таку читала в книжці мамині.
Тобі сподобалось? А які казки Василя Сухомлинського ти знаєш?
Ледача подушка і, і як Миколка став хоробрим.
А на кого б із героїв цих казок ти хотіла б бути схожа?
Не хотіла боятись висоти.
То ти б хотіла бути схожою на кого, щоб не боятися?
На Миколку.
На Миколку. Е, як Миколка став хоробрим, це казка чи це оповідання? А чому ти так думаєш?
Оповідання. Тому що ми це читали.
Що таке оповідання?
Це те, що буває насправді.
А казка?
Це те, що чарівне, воно насправді не буває.
Казки та оповідання Василя Сухомлинського – це не просто цікаві історії, це твори, які навчають дітей аналізувати, мислити, оцінювати вчинки героїв казок. Вони вчать відповідального ставлення до себе, до праці, до природи, до інших людей. Як говорив Василь Сухомлинський, казка – це свіжий вітер, який роздмухує вогник дитячої думки та мови.